Забезпечення армії при наступі перекладалося все на залізничний транспорт. А так як європейська лінія ужша проти нашої, наша лінія 1524, а європейська 1335 чи що, от, значить, нас учили перешивати на нашу широку, щоб туту забезпечувати армію. От. Тож це вже потім Америка підкинула транспорт. Коли сформували нас ешелон, вести нас на Далекий Схід, так в нашому вагоні були і котрі сиділи по 10 років у тюрмі, і поменше сиділи. І всякі, котрі, отсрочка всяка, котра була. Сама разношерстна маса. Тобто підчищали всіх, щоб побільше армія була. От. Але ж так, да. Що ми там, ну там ми вчились, вчилися, а наш батальйон учбовий, котрому прийшлося вже вчитися на молодшого командира. От, наша територія у сопках була загорожена колючою проволокою. От, це наш лагерь, так називаємо. От, і ми не бачили гражданської людини. От. А щоб якась там те саме, увольнительна, куди там, таке як увольнення, у сопки ходить, як в сопках, щоб нічого було там. Ось у таких умовах. І, кстати, годували нас не лучшим образом, нам не хватало їди. Ну, куди ж така здоровенна армія, попробуй її нагодувати. А колгоспи не так дуже забезпечує нашу державу в той час. От. Скудно годували, не хватало їди, особливо коли добре позанімаються строєвою підготовкою, де в холоді так не вистачало. І ось повідомлення: ура! Нас переводять у захід, я оце ж в 39-му году було розділ Польщі, от, ура, нас перевозять у Західну Україну. Ох, як ми обрадувалися, що ми переїдемо у Західну Україну. Десь у кінці травня, на початку червня, далі робить у кінці травня, нас погрузили на ешелон, ну це ж бригаду перевести, це велика сила, це велика сила. От.
Нас погрузили в ешелони, наш учбовий батальйон, і туту поїхали, да, прощай, Далекий Схід, да здравствует Україна. І так получилося в силу таких чи випадку, чи Бог його знає, що ми 22 червня у неділю у 5 годин ранку, а це сонце вже сходить, вже сходило сонце так, ну, то десь 5 це я так називаю, це саме великий день. Наш ешелон остановився, зупинився. Зупинився ешелон, ми дивимося, і не сюди, не туди, це полустанок. Я у вікно, везли нас у товарних вагонах. Я дивлюсь у вікно, дежурний по станції сидить, дримає на цьому самому, на скамейці, і ніякої команди нема. І вдруг появляється команда: «Війна! Ружьё!» О! А ми ж взагалі нічого не знали про це. Ну, що в нас ружьё? Взяли ми, а ми спали то в обмундированні. От, я ж не роздіваюся. А то ж, в чому заключалось ружьё? Противогаз одіваєш, подсумок із пустими патронтами, там самим, без боєприпасів сумки, взяв гвинтівку в руки, все, я готовий, в ружьё я готовий. Ну, ми ж за шутку прийняли і співаємо «Нам не страшен серый волк». От. Ну, шутки ради, ясне діло, молоді хлопці, солдати. Аж ось десь годин о 9-й, чи, може, о пів дев'ятій, годинників не було, нас повезли дальше. А станція, по-моєму, була, це Малий Гусятин, по-моєму, так в моїй пам'яті, це не точно, можливо, так, може, не так. Це може якраз була старий кордон. І коли ми їхали уже по Західній Україні, бачимо, щось і солдати по житам ходять, багато, а там, що характерно, у житі мусорняк, маки червоні. І деякі ниви сплошні червоні, червоні, червоні поля. От, таке, такий, знаєте, що вроді ось яка вона кров розливається. Ну, правда, про це ніхто нічого не думав, про що, про яку... Ніхто не вірить, що війна. От. І таким чином нас десь годин об 11 перевезли на станцію Красне подо Львов. Вигрузилися ми із ешелона, от, Построїлися, солдат повинен ходити тільки строєм, звичайно. Ідемо, ну, старшина, як звичайно, запівай. Ага, ну от ми ось, якщо завтра війна, якщо завтра поход, ми походу всі готові, давай. От. Пройшли, може, не знаю скільки, да, і нам йти фольварк Куткір. Ну, називалося Куткір. Село таке там, і село разом там і якась поміщицька така садиба. От. Зустрічає, да, йдемо, маршируємо. А хто хотів у солдата у строю хоче співати? Як на каторгу співати. Ніхто, ну, старшина заставляє, треба співати. Встречает нас начальник штаба Кричевский, старший лейтенант, причому з матюком. Що ви тут розспівалися, війна йде, а ви пісні горланите. Ну, прекрасно, не співати, так не співати. Наше діло таке, копать, да копать, не копать, так не копать. Приказ є приказ. Прийшли ми в цей самий фольварк Куткір, нас розположили на леваді. Якась річушка така заболотиста. От, і там, значить,